Дуже цікавий коментар від вас отримав, і стосовно цього я хочу з вами подискутувати, і ви також долучайтеся. Дивіться, зарядна станція жодна не повинна працювати як УПС. Що таке УПС? По-нашому це джерело безперебійного живлення, ДБЖ. Хто що під цим підрозуміває? Що ви включили, і коли пропадає світло, все працює, нічого там не вимикається, комп'ютер, холодильник, все. Дивіться, перше, не забувайте, що це в нас ДБЖ, і друге, якщо говорити про повноцінний УПС, він виконує функцію, як би сказати, стабілізатор напруги, реле напруги. В цьому випадку я всім абсолютно в минулих відео своє закликав: купіть просто реле напруги. У мене на каналі я публікував TehnoХаляву за 160 гривень, яке коштувало. От, включаєте в нього станцію, і в разі якогось скачка воно вас не спалить станцію, і станція не згорить. Перше, через що також виходять з ладу, те, що рівень напруги скаче у вас в мережі. А в когось стоїть, от в мене особисто реле стоїть в щитку повністю на квартиру. Я собі виставив, наскільки потрібно. В батьків так само, в них є станція, і обов'язково я їм одразу до станції придбав реле напруги. Це коштує копійки, але воно збереже вам вашу станцію. Це перше. Друге, що таке УПС і ДБЖ, в яких станціях? От, що не повинна жодна станція використовуватися як УПС. Тут я не погоджуся, тому що EcoFlow ось Ультра, воно отримало міжнародний сертифікат, от, як би сказати, там, якості, що можна використовувати з медичним обладнанням. На секундочку, медичне обладнання. Там термін переключення складає там щось 0,1 чи 0,2 мілісекунди. Тобто дозволено використовувати в реанімації, підключати дуже-дуже чутливі до нього прилади. Тобто, бачите, тут зовсім по-іншому. Зараз я хочу навести приклад по лінійці EcoFlow River 2. В них є це повноцінний безперебійник, час переключення якого складає 30 мілісекунд. Потім вже покращення було і вийшла Дельта 3, в якої час переключення складає 20 мілісекунд. Але ще вийшов перед цим River 3 третього покоління з часом УПС, і так і пише River 3 UPS з часом переключення 10 мілісекунд. Тобто це повноцінний безперебійник. Але ми сприймаємо це безперебійник, але безперебійник виконує функцію, як сказати, і стабілізації напруги. Наразі те, що в нас відбувається в країні, де всі прилади можуть вийти з ладу в будь-який момент, я вас всіх, всіх закликаю купити ось цей стабілізатор напруги, релешечку. Залітайте до мене в Технохаляву, посилання, ось QR-кодик. От, і ви не будете знати ніякої біди і горя. Це вам врятує все.